Поляки страйкували, але караван пішов. На пункті пропуску Медика-Шегині відновлено рух вантажівок. Від учора ка пе пе почав працювати у штатному режимі, повідомляє Держприкордонслужба України. Польські аграрії припинили блокаду. Напередодні уряд Польщі підписав угоду з фермерами та погодився на всі їхні вимоги. Чого домагалися сільгоспвиробники і чи остаточно звільнили дорогу перед ка пе пе? Далі у нашому сюжеті.
Мільйон злотих субсидії на кукурудзу, збільшення кредитування на два з половиною мільярда злотих та збереження розміру сільськогосподарського податку на рівні дві тисячі двадцять третього року. Уряд Польщі підписав угоду з фермерами для призупинення блокади кордону з Україною. Аграрний міністр запевнив, влада і далі дослухатиметься до голосу села.
Przy pełnej partnerskiej dyskusji.
Ми хочемо розв'язувати проблеми в діалозі з аграріями або в партнерській дискусії.
Mamy świadomość trudności, jeśli chodzi o sytuację w rolnictwie, problem opłacalności, że opłacalność została istotnie.
Ми усвідомлюємо труднощі ситуації в аграрному секторі, проблеми прибутковості. Її істотно порушило відкриття ринку європейського, особливо для Польщі, як прикордонної країни.
Мова про дозвіл Є С відкрити польський кордон для українських товарів через повномасштабне російське вторгнення, яке заблокувало можливості доправляти нашу продукцію морем. Це, стверджують протестувальники, збило ціни на польські товари. Лідер руху «Ошукане село», який саме блокував проїзд вантажівок через пропускний пункт Медика-Шегині, каже, результатом перемов з урядом задоволений.
To praca była, bo musieliśmy tam dzień i noc protestować, szanowni państwo.
Завдяки рішучості аграріїв з Підкарпаття, а то була тяжка праця, бо ми мусили там протестувати день і ніч у морозі в екстремальних умовах.
Było to od ósmej rano do ósmej, do dwudziestej wieczorem i od dwudziestej wieczorem do ósmej rano w warunkach takich, jakie były.
Але ми продовжували, бо хотіли домогтися свого.
Były mrozy, były warunki bardzo ekstremalne.
Блокада ка пе пе у Медиці стартувала двадцять третього листопада. Мовляв, нічого проти українців не мають, однак бізнес є бізнес. Але чому замість того, аби скерувати свій протест до польської влади, фермери обрали знущання з українських водіїв? Роман Кондров, єдиний, до речі, хто спілкується з пресою від руху «Ошукане село», відповів так.
Ми боролися за демократію, ми її вибороли. Ми є у вільній країні і ми можемо вільно протестувати де хочемо. З нами тут співпрацюють служби поліції, ми перекрили рух, але ми пропускаємо гуманітарні вантажі та спецвантажі.
Фермери долучилися до блокади з боку перевізників, які теж вимагали обмеження доступу українського вантажного транспорту до Польщі. Як наслідок, біля кордону стоять багатокілометрові черги, можливості в'їхати деякі водії мусять чекати тижнями. І так упродовж кількох місяців. Тим часом польські чиновники підтвердили, що задовольняють ще одну вимогу протестувальників щодо посилення контролю за транзитом транспорту.
Wczorajszego dnia zostały wzmożone i są przeprowadzone całodobowe kontrole trzech służb, czyli Policji, Inspekcji Transportu Drogowego i Krajowej Administracji Skarbowej.
Від учора запроваджено цілодобовий контроль з представників трьох служб – поліції, транспортної інспекції та місцевої податкової – з метою з'ясувати не тільки на території Підкарпатського воєводства, а й по всій Польщі, чи транспортні засоби дотримуються усіх затверджених приписів.
Robimy to w tym celu, żeby
Разом з тим, підписання угоди фермерів з польським урядом не гарантує того, що аграрії не відновлять блокади. Згідно з угодою, вони її призупинили. Адже Польща ще має отримати схвалення Єврокомісії щодо субсидій агровиробникам, а скасувати підвищення податків повинен польський Сейм.